Достатня наповненість класів, а відповідно повне фінансування від держави, наявність безпечного укриття та матеріально-технічної бази для якісного змішаного навчання. Саме таким принципом керувались у місті в питанні трансформації мережі шкіл. Кожен навчальний заклад розглядали окремо. За результатами експертної оцінки доцільним вирішили гімназію номер чотирнадцять приєднати до вісімдесят третьої. Депутати міськради таке рішення підтримали. Адміністрація гімназії номер вісімдесят три запевняє, у школі є все необхідне, аби забезпечити дітям якісну освіту в безпечних умовах.
В цьому навчальному році ми виграли два грантових проекти. Перше – це на чотириста двадцять п'ять тисяч гривень, це одинадцять тисяч доларів на облаштування будівлі закладу. За ці кошти ми встановили відеоспостереження по всьому закладу, відремонтували стелю, плануємо відремонтувати підлогу на першому поверсі. Зараз проводяться роботи з ремонту ганку, придбали м'які меблі для укриття. Також другий грант на сто вісім тисяч ми отримали обладнання для укриття. Це і м'які пуфи, це стільці з планшетами, це інтерактивні дошки, все необхідне.
Питання об'єднання вже обговорила адміністрація, педагоги та представники батьківських комітетів обох шкіл. Переконані, головне – безпека та якісна освіта дітей.
Дуже вдячні тому, що можемо продовжувати навчання навіть в таких складних умовах, які склалися. І прийшли подивитися школу. Нам сподобалася школа, прийшли познайомитися з вчителями, педагогами. Все влаштовує. Віримо в краще майбутнє для наших дітей.
Я вважаю, що це піде на краще, адже все це робиться заради діточок. У цій школі навчається мій синок. Та коли цього року пістав вибір, до якої ж школи віддавати нашу молодшу донечку, звичайно, ми не хвилину сумнівалися, що будемо віддавати саме до вісімдесят третьої школи. Як я сказала, мій син <laughs> закінчив у цьому році п'ятий клас. І, ви знаєте, я не разу від нього не чула, що він не хоче ходити до школи. Він з радістю великою ходить на уроки. І це все завдяки нашим вчителям.
Нині триває процес працевлаштування педагогів. У гімназії номер чотирнадцять запевняють, без роботи люди не залишаться.
Планово працюємо над цим питанням і з колегою, і заступники наші. Намагаємося, щоб усі були працевлаштовані, і керівництво міста, району також прикладаємо всі зусилля, щоб і діти збереглися, якість освіти збереглася, і педагогам були працевлаштовані, і їм комфортно працювалося.
В рамках трансформації освітньої мережі до гімназії номер шістдесят три приєднали також заклад дошкільної освіти номер сто двадцять дев'ять «Конвалія». Як запевняють у навчальному закладі, можливості для цього також є. Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.